Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Созанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, традиційно закликаю вас підписуватись на наш ютуб-канал, а також на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. У грудні міський голова Львова Андрій Садовий заробив понад шістдесят дві тисячі гривень, із яких двадцять три тисячі становила премія, а ще п'ятнадцять тисяч надбавка за високі досягнення у праці. Його заступники також отримали заохочувальні премії, які подекуди перевищили тридцять п'ять тисяч гривень. Надбавки чиновникам, особливо в умовах воєнного стану, щоразу викликають бурхливу реакцію в українців. Тож сьогодні з юристом та автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним поговоримо, наскільки такі виплати є законними, обґрунтованими і чи можна було б спрямувати ці кошти на інші потреби міста. Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання.
Як я вже сказала на початку, за грудень міський голова Львова Андрій Садовий заробив понад шістдесят дві тисячі гривень. З них велика частина – це надбавки, і загалом очільник Львова чи не щомісяця премійований. І така любов до надбавок виглядає трохи дивно, як для чоловіка, який одружений з однією з найбагатших жінок Львова. Як ви оцінюєте це?
Значної уваги для аналітики законності нарахування премій вимагає і коло оточення Андрія Садового. В його оточенні є такі люди, як головний архітектор міста Львова Коломєйцев. Він, за нашими даними, отримав близько двісті сімдесят тисяч гривень у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, е- такий, як очільник Львівтеплоенерго Олександр Одинець. Йому нараховано заробітної платні, включно з преміями та надбавками, близько сто п'ятдесят вісім тисяч гривень за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Також є в колі оточення у статусі підлеглого Андрія Садового Андрій Закалюк, керівник управління освіти міста Львова, якому у грудні дві тисячі двадцять четвертого року нарахували сто шістнадцять тисяч гривень. Я звертаю вашу увагу як засобів масової інформації, так само і глядачів, в першу чергу жителів міста Львова, хоча така ситуація, про яку ми сьогодні будемо говорити, відповідає усій країні, кожному місті. Мери Львів просто вийшли за межі допустимого. Вони під час дії воєнного стану почали нараховувати собі шалені заробітні платні і своєму оточенню, і залишатися безкарними при цьому. Але це відбувається, як я сказав, по всій країні, але припиниться і почнеться це блокування, це притягнення до відповідальності з міста Львова, що ми вже і почали робити. Я хочу звернути вашу увагу на такий цинізм, який має місце у нарахуваннях заробітної платні. От, наприклад, якщо аналізувати дохідну частину Андрія Заколюка, керівника управління освіти, який отримав сто шістнадцять тисяч гривень заробітної платні, то посадовий оклад у цього чиновника дев'ять тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Вдумайтеся. Пішли далі. Доплату за ранг йому нарахували триста сорок сім гривень. Надбавка за високі досягнення, тобто що і є вже по великому рахунку заохочувальною виплатою, десять тисяч п'ятнадцять гривень. Премія, вдумайтеся, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року дев'ятнадцять тисяч гривень. І тут просто під цинізмом. Заохочувальна премія, тобто ще одна премія, заохочувальна наперед, сягає шістдесят п'ять тисяч гривень. Там плюс відрядження одинадцять тисяч гривень та інші дрібні виплати. Вдумайтеся, посадовий оклад дев'ять тисяч гривень, а сумарно чиновнику нарахували разом з надуманими преміями, заохочувальними призами, іншими словами. І це все в сукупності дорівнює сто шістнадцять тисяч гривень на місяць. А таких чиновників є тисячі у орбіті підлеглих львівського міського голови Андрія Садового. Щодо премій і щодо заохочувальних виплат, як зазначається в деклараціях, які ми отримали, я хотів би звернути увагу про те, що, можливо, ви нещодавно чули, що міст на Кульпарківській через аварійний стан визнали аварійним і перекрили рух. Можливо, ви постійно чуєте і слідкуєте за тим, що опалювальний сезон на межі зриву.
Постійно доходить до нас інформація про те, що у школах, якими опікується, мав би опікуватися Андрій Закалюк, постійні йдуть збори, побори на те, щоб зремонтувати клас, на те, щоб вставити вікна, на те, щоб вставити двері. Вчителі живуть на настільки мізерну заробітну платню, що ледве виживають від зарплати до зарплати. Тож, про що йдеться? За що цим чиновникам такі високі заробітні платні нараховуються щомісяця? І апогеєм їхнього цинізму я хотів би звернути увагу на те, що у дві тисячі двадцять третьому році у центрі міста Львова обвалився балкон в історичній частині міста. Більше того, на цьому балконі перебував власник квартири. І у дві тисячі двадцять третьому році через незадовільний стан цього балкона він упав і загинув майже на місці. Лікарі боролися за його життя, однак в четвертій ранку цей житель міста Львова, який вийшов мирно на свій, на свій балкон зустріти черговий ранок, він до кінця доби вже не дожив. І за це виплачується чиновникам Львівської міської ради премії, надмірні високі заробітні платні, і за це ми, містяни, сплачуємо щомісячні податки до місцевого бюджету. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що так не має бути і так точно не буде.
Пане Андрію, а яким чином відбувається процес затвердження премій для міського голови і його заступників у Львові? Хто саме приймає рішення про нарахування і розмір премій?
У дві тисячі двадцять третьому році наприкінці ми почали аналіз цього питання, все-таки за що саме отримують премії заступники міського голови, підлеглі міського голови і сам міський голова. Зробили запит в призмі закону України про доступ до публічної інформації. І нас цікавив сам міський голова в першу чергу, оскільки риба гниє з голови. І аби зрозуміти, на підставі чого, яких таких премій, яких законодавчих актів, як я сказав, нами зроблений адвокатський запит, і запит про доступ до публічної інформації, і ми отримали відповідь про те, що міський голова з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік, грудень двадцять третього року, отримував премії, надбавки, заробітну платню загалом на підставі двох рішень від дві тисячі п'ятнадцятого року і від дві тисячі двадцятого року. Яким шляхом вони пішли? На початку каденції вони, це Андрій Садовий разом зі своїм оточенням, які незаконно отримали заробітні платні, елементом яких є премія. Вони на початку року підсунули депутатам Львівської міської ради на розгляд рішення, вдумайтеся, як його назвали, про проходження служби в органах місцевого самоврядування та умови оплати праці Львівського міського голови. Де ви в цьому рішенні, як я тільки що процитував, чуєте або будете бачити, я вам його представлю, хоч слово йдеться про те, що преміювати міського голову на ту або іншу суму. Повертаюся до аналітики цього питання в юридичних аспектах, про те, що е, преміювання міського голови, в нашому випадку Андрія Садового, мало відбуватися у відповідності до постанови положення, яке регулює е, преміювання за номером двісті шістдесят вісім від дві тисячі шостого року, де йдеться про те, що преміювання нараховується за умови прийняття відповідною радою рішення. По-перше, ухвали – це не рішення. По-друге, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесії збираються не рідше раз на квартал. В нашому ж випадку міський голова разом поки що з невизначеним колом осіб пішли таким шляхом, що прийняли одне рішення на п'ять років і на підставі цього рішення преміювали себе, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий, коли закінчилась попередня каденція міського голови, і починаючи з дві тисячі двадцятого року, продовжуючи в часі до дві тисячі двадцять п'ятого року включно, тобто станом до сьогоднішнього дня. Чи це законно? Це однозначно незаконно. Але для того, щоб встановити усі тонкощі в цьому питанні, усі нюанси, тому що, на жаль, склалася така практика про те, що аби слідство досудове було максимально якісне, громадські активні середовища змушені робити роботу по зібранню доказів, а також інформації за правоохоронні органи. Так склалася практика. Хочеш правди – досягни цієї правди сам. В нашому випадку це не стало виключенням. А відтак ми почали збирати, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, ряд документів, ряд інформації про те, на підставі чого був премійований міський голова. Ми виявили порушення у вигляді того, що я тільки що вже сказав про те, що лише було два рішення, хоча таких рішень має бути на кожен квартал по одному. Якщо це рік, то принаймні чотири рішення, якщо це п'ять років, це двадцять рішень. В нашому ж випадку ми маємо тільки е, два рішення за десять років. Більше того, рішення, згідно зазначеного мною тільки що порядку номер двісті шістдесят вісім про нарахування премій, передбачалось і передбачає, що преміювання відбувається на підставі особливих здобутків, особливих внесків. Тобто преміювання, сама природа преміювання, вона передбачає винагороду вже за щось вчинене, а не за те, що буде вчинене в подальшому. Тут чиновники Львівської міської ради теж порушили закон і наперед почали себе преміювати на підставі цих рішень, які я тільки що сказав. Це рішення дві тисячі п'ятнадцятого року за номером два і рішення від дві тисячі двадцятого року за номером десять. І ви знаєте що? В процесі аналітики цього питання, в процесі збору документації ми наштовхнулися на те, чому і підозрювали ці чиновники, а саме на ухиляння від надання інформації. В чому воно проявлялося? В призмі закону України про доступ до публічної інформації Львівська міська рада зобов'язана була надати інформацію про те, хто нараховував премії Львівському міському голові, на підставі яких рішень і на яку суму нарахували за десять років. Цей запит в мене на столі. Нами цей запит був відправлений ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, повторний запит у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми маємо початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми отримали чергове підтвердження того, що чиновникам є що приховувати. Вони не дали нам відповіді на ці запитання, а відтак нам нічого іншого не залишається, аніж йти до суду І паралельно подавати, тиснути на правоохоронні органи, як це було у інших випадках, аби вони зробили цю роботу виключно добре і в межах своїх повноважень. Ми готові передати всю інформацію про те, що ми здобули. Ми готові передати інформацію про те, що за рішення у вигляді е, надання премій Львівському міському голові ніхто не голосував. Нами попередньо проведені перемовини з деякими депутатами Львівської міської ради, які вкотре підтвердили, що рішень про преміювання міського голови на ті або інші суми не було, а відтак правоохоронна система має почати працювати у даному випадку вже і негайно, і винні мають бути покарані. Оскільки зможемо притягнути до відповідальності міського голову, посипляться премії і незаконні нарахування по відношенню до його підлеглих.
Відомо, що у грудні заступники мера Львова отримували також заохочувальні премії по тридцять п'ять тисяч гривень, а загальна зарплата деяких з них перевищила дев'яносто тисяч гривень. Чи є такі суми обґрунтованими в умовах воєнного стану?
Вони не є обґрунтованими. Те, що вони виходять за межі принципів моралі, це однозначно. Але я, як правник, в тому числі, маю звернути увагу на те, що преміювання і сама, сама думка, саме положення, сама правова природа е, поняття преміювання дає деякий люфт поміж особою, яка наділяє преміями, і поміж особою, яка приймає ці премії. В даному випадку це міський голова на підставі власних розпоряджень преміює своїх заступників. І там жодних обґрунтувань не йдеться про те, за що. Там лише формально скорочена відписка, яка зводиться до такого: за особливі заслуги. Ми хотіли з'ясувати, які такі особливі заслуги під час дії воєнного стану здійснили заступники Львівського міського голови, що вони отримують більше, аніж отримують солдати на бойових позиціях, стикаючись з ворогом віч-навіч, зранку до вечора. Які такі особливі заслуги в тилу вони вчиняли, що вони отримували по сто п'ятдесят, по сто сімдесят, а в даному випадку, як я тільки що сказав, на прикладі головного архітектора міста Львова Коломєйцева, двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Він не заступник, але він чиновник Львівської міської ради. Це з урахуванням того, що падають мости та падають балкони. Це з урахуванням того, що гинуть люди на цих балконах. Він отримує такі шалені заробітні платні, премії та надбавки. Тому це не тільки аморально, це є незаконно. І допомогти це виявити, допомогти це довести правоохоронним органам, допомогти це довести нам, оскільки ми є ініціаторами постійних цих питань, підняття цих тем про те, що заступники і сам голова міста Львова отримує незаконні премії. Ми звернулися до Держаудитслужби. Частину перевірок вже в цих питаннях проведено Держаудитслужбою України, частину перевірок проводиться. І вже найближчим часом ми отримаємо результати згідно зазначених питань.
Чи можна було б спрямувати кошти, витрачені на премії, на більш нагальні потреби міста під час воєнного стану, наприклад, підтримка військових, та ж інфраструктура або підтримка переселенців?
Андрій Садовий в постійних своїх інформаційних спічах говорить про те, що коштів для фронту бракує. З одного боку, лицемірно виступаючи у засобах масової інформації, він стверджує про те, що коштів бракує, а з іншого боку, він бездарно, бездумно та безвідповідально роздає ці кошти поміж своїх підлеглих. Ці кошти осідають у кишенях його підлеглих.
От е, у разі виявлення порушень щодо нарахувань, вони вже, от як ви кажете, виявлені, яку відповідальність посадовці мають понести?
Вже була судова практика з даних питань, і один із чиновників, голів сільських рад, сільської ради, поніс покарання у вигляді три роки обмеження волі. Ця практика, вона стане звичною для наших українських реалій, і міські голови, починаючи в даному випадку з Львівської міської ради, понесуть покарання за те, що в часі воєнного стану, в періоді воєнного стану незаконно нараховували премії, дотичні до нарахування премії, як собі, так само своїм заступникам. А це вже державна зрада, це вже підрив економічної безпеки в час дії воєнного стану.
Якщо з юридичної точки зору все зрозуміло, то як щодо етичної? На вашу думку, чи впливають такі великі премії на довіру громадян до місцевої влади? Адже зараз чимало людей затягують паски, коли чиновники цього робити не хочуть.
Такі незаконні дії зі сторони чиновників, вони ставали причиною того, що люди зневірювалися і покидали нашу країну масово. До війни покидають нашу країну масово зараз і покидатимуть в подальшому. Це демотивує навіть благодійні організації, які на початку війни збирали величезні кошти для підтримки фронту. В подальшому люди, ми з вами, наші сусіди, наші знайомі бачать, що ми виживаємо на заробітну платню двадцять тисяч, тридцять тисяч максимум, при тому всьому чиновник нараховує собі заробітну платню, як в даному випадку, поза двісті тисяч гривень. Виходячи з цієї суспільної несправедливості, людей це демотивує, в них опускаються руки, і вони не розуміють, чому так відбувається. І цей випадок, ця ситуація має викликати значне занепокоєння в органах центральної виконавчої влади, в адміністрації президента, аби вони розробили проект закону, який обмежує чиновникам під час дії воєнного стану преміювати себе в таких значних розмірах. І за це мала би наступити швидка юридична відповідальність. Але не тільки від органів державної виконавчої влади це залежить, не тільки це залежить від судів, це значною мірою залежить від позиції органів громадянського суспільства, від нас з вами, від засобів масової інформації, від громадських організацій, від пересічних громадян, аби не терпіли, не мовчали, а протидіяли цьому свавіллю щодня. Тільки за таких умов наступить той порядок, якого ми прагнемо.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову, а наших глядачів закликаю підписуватись на наш YouTube канал, також на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. До зустрічі!